Роман Фещак. Критикам. Читає автор. Я графоман, писака, так. Хоча люблю експериментувати. Пишу як недосвідчений юнак, та вам мене ні за що не здолати. Аматор, початківець, та нехай, як Прометей кришу вогонь нетлінний, творю просте відверто і сумлінно, але шакалам-критикам тут зась. Спиною обернулася стара, що зветься долею. Вже не звикати. Вона лукава немічна стара, пора їй свої зуби вщент зламати. Я маю кігті, леза слів, тож, пришелепкувата пані, бійся. Вже не одну примару смаком з'їв, запивши критиканством, і наївся.